Білоруські війська знову активізувалися. Як пояснили в Міноборони Лукашенка, виконують навчально-бойові завдання, щоб перевірити бойову готовність чергових підрозділів механізованих з'єднань. Війська в найкоротші терміни зроблять марші дорогами Мінської, Гродненської, Вітебської, а також сусідньої з Волинню Брестської областей. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Сирський показав кадри підбитого рашистського Мі вісім. Його ліквідували бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади на Куп'янському напрямку. Вертоліт втратив пильність та залетів у зону поразки нашої Пе Пе О. Військові з розрахунку Пе Зе Ер Ка знищили його разом із особовим складом. Крім того, на цьому ж напрямку вдалося знищити ворожу станцію «Поле» для придушення супутникового зв'язку та створення перешкод. А це кадри з Бахмутського напрямку. Там бійці дев'яносто другої бригади прицільно б'ють по ворожій техніці і самих окупантах. Військові вразили самохідні артилерійські установки «Гвоздика» та «Нона-С». Сукупна вартість ураженої техніки ворога – один і вісім мільйонів доларів. Ну і крім того, еф пі ві «Камікадзе» влучно поцілили у чотири бліндажі з особовим складом противника. А далі про абсолютний рекорд армії дронів. Завдяки безпілотникам, наданим цим проєктом, за тиждень сили оборони уразили чотириста двадцять вісім одиниць російської техніки. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. До звіту увійшли дані роти ен ге у, підрозділу ес бе у, п'ятнадцяти рот Збройних сил та одного підрозділу Держспецзв'язку.